На відміну від спортсменів, які приїздили на змагання лише на кілька днів, обслуговуючий персонал був у Кванджу 3 тижні. Тож і встиг вивчити фрази корейською мовою. За цей час, розповідає Петро Андрійович, звикли до дітей. Так чоловік називає професійних спортсменів. Як спортивна молодь адаптувалася до клімату та чи були серйозні травми у ході змагань?
На щастя, було небагато. Тобто і всі такі, скажімо, ті, які по ходу змагань були вилікувані, знову брали участь в змаганнях. І в цьому аспекті, значить, це дуже радує, що наші діти не постраждали, хоч в інших там були досить складні переломи.
Через досить обмежене фінансування українська збірна не була потужною, не назбиралося і 300 спартанців, цитую Петра Шейка.
Добрий день, шановні полтавці.
Проте ці студенти – спортивна еліта, яка всією душею вболіває за країну.
В душі в них є не тільки оцей наш жовто-блакитний прапор, а й ідея, велика українська ідея відродження нашої держави. Тому боролись, як кажуть, до останнього. І, на превеликий жаль, деякі держави просто купували собі. Підсужували в ігрових видах спорту, дуже підсужували. От, і хазяїнам команді Південної Кореї, і російським, і китайським.
Ці три країни й очолили список універсіади. Кілька разів українці у фінальних змаганнях поступалися саме росіянам.
Стосунки з росіянами, скажімо, були не так, щоб відверті, але й не ворожі. Вони нас не провокували, ми їх теж. Старалися, віталися, спілкуватись ніхто не хотів по тій простій, з нашого боку, тому що вони там просилися, кажуть, хлопці, ми ж не винуваті, як я одному сказав, хай Бог простить.
Працювати доводилося з 6 ранку до 2 ночі, розповідає головний лікар збірників. Срібний призер універсіади із дзюдо, 23-річний полтавець Дмитро Канівець уже теж повернувся додому і розповів про поїздку до Кореї. Розмову зі спортсменом дивіться у програмі «Третій тайм» у вівторок, 21 липня о 19:30. Крім корисного досвіду боротьби, дзюдоїст отримав травму і зараз проходить лікування під наглядом Петра Шейка.
Не міг він перемогти, тому що цей японець, де є, як кажуть, на їхній батьківщині цей спорт є основним, тобто там, як він не старався, але на превеликий жаль, не вийшло.
Попри усі перешкоди, українська збірна на універсіаді виступила гідно, виборола 31 нагороду і фінішувала восьмою серед 146 країн світу.